В сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину. Ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять, і на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорізькі козаки. Привіт, мої маленькі! Сьогодні ми з вами зустрілися не просто так. Сьогодні в Україні відзначають одне із найголовніших свят – свято Покрови Божої Матері. Друге – День українського козацтва. Третє свято дуже молоде, воно називається День захисника України. Ви знаєте, що у нас зараз на території України, в нашій державі, відбувається дуже нехороша така справа, називається війна. І є дітки, у яких немає можливості зараз ходити до садочку, гуляти, як гуляємо ми з вами. І деякі батьки цих діток зараз, на жаль, повинні захищати нашу Україну. І я пропоную на честь такого великого свята Покрови Божої Матері зробити вітальну листівку. Для того, щоб зробити вітальну листівку, нам потрібно буде ось така заготовка ручок, долоньок, три кольорових аркуша червоного, синього та жовтого, олівець, ножиці та клей. І клейонка або дощечка, щоб зручно було нам виготовляти листівку. Для того, щоб зробити таку листівку, потрібна допомога батьків. Отже, почнемо. Для того, щоб зробити вітальну листівку, нам необхідно два аркуша жовтого та синього кольорів скласти докупи і зігнути їх посередині. Ось таким чином.
Розрізати їх навпіл. Дуже обережні будьте, будь ласка, з ножицями. Розрізаємо посередині. Не поспішайте, щоб не завдати собі шкоди. І у вас повинно вийти чотири аркуші. Ці два листочка ми кладемо на нашу поверхню, на стіл, на клейоночку, так як у мене. І залишаємо на деякий час. Тепер ми вирізаємо долоньки. Не поспішайте, щоб ні в якому разі не порізатися. Для того, щоб вирізати долоньки, попросіть, будь ласка, батьків вам допомогти. Ці долоньки будуть символізувати або означати добро та віру в перемогу. Ми цими долоньками з вами покажемо, що наші захисники нам не байдужі, і ми дуже чекаємо їх всіх вдома. Ось що у мене вийшло. Тепер відсуваємо наші листочки, жовтий та блакитний, і на долоньки, не з цієї сторони, а з цієї сторони, наносимо наш клей. У мене клей олівець. Щедро так намащуємо, щоб воно прикріпилося, щоб долоньки прикріпилися до наших листочків. Щедро, не шкодуючи клею, щоб вони, щоб вони міцно трималися. Ось так. Після того, як ви нанесли, перепрошую, після того, як ви нанесли клей на долоньки, берете листочок, наприклад, блакитного, і старайтесь посередині, ось так, приклеїти одну половинку. Коли приклеїли одну половинку, берете жовтий листочок і обережно його прикладаєте до синього.
І склеюєте між собою два кольорових листочки. Ось так. Ось що у вас повинно вийти. Ось. Тепер перевертаємо в цю сторону наші листки. І тут, де в нас була серединка долоньок, обережно пальчиками згинаємо наші листочки. І коли ми вирізали, коли ми склеїли наші листочки і зігнули, нам необхідно по контуру долоньки вирізати жовтий та блакитні листочки. Не поспішайте, будь ласка, щоб собі не нашкодити. Ось, мені вдалося, ось що в мене вийшло. З цієї сторони долоньки і з цієї сторони жовто-блакитні долоньки. Відкладаємо нашу заготівку в сторону. Візьмемо червоний лист паперу. Нам не треба багато, нам потрібна частинка. Складаємо його так і ось так. У нас повинен вийти ось такий прямокутник. І на цьому прямокутнику нам необхідно намалювати сердечко. Сердечко ми малюємо не на цій половині, а на цій. Тут, де з'єднані. Після того, як ви намалюєте сердечко, його необхідно буде вирізати. Вирізаємо наше серце ось. Вирізаємо наше серце.
У нас їх повинно вийти два. Вийшло, вдалося, молодці. Тепер на одній, на одному з сердечок складаємо його вдві, на, напополам, навпіл, і на одну із сторін ми наносимо клей. Після того, як ми це зробили, ми переходимо до іншого. Так само складаємо його навпіл і на одну із сторін, на ось цю, ми наносимо клей, щоб склеїти їх між собою. Коли ви нанесли клей на дві з половинок, ми між собою їх склеюємо. І в нас повинно вийти одне ціле сердечко. Ось таке. Ось так. Вдалося? Молодці! Тепер переходимо до нашої заготовочки. На нашу заготовочку, на жовто-блакитний, на жовто-блакитній стороні ми повинні закріпити сердечко посередині. Для цього нам необхідно на зовнішні сторони нашого серця нанести клей та приклеїти спочатку одну частину, потім другу частину. Наносимо клей і приклеїмо посерединці. Повинно вийти ось так. Після того, як ми приклеїли на цю частинку сердечка, так само ми наносимо клей. І, розкривши сердечко, притискаємо. Повинно вийти щось подібне. Ось так. Прошу. На зовнішній стороні нашої долоньки можна написати якесь привітання. Я напишу «Слава Україні!».
Ось. І коли ми захочемо комусь подарувати, людина прочитає, наш воїн, наш захисник, прочитає побажання, абсолютно любе може бути. І коли відкриє наше сердечко, наші долоньки, то побачить сердечко, яке ми йому подарували. Можна написати якось, як, як, якісь вітальні слова, слова підтримки. Можемо написати, що ми не забуваємо за них і що ми віримо в нашу перемогу. Хочу вас привітати ще раз з Днем Покрови Божої Матері та з Днем Захисника України. Все буде добре, ми вас дуже любимо та чекаємо в садочку.